Долучити вас на комісію. Тобто ви тут не наводите ніяких фактів, ніяких питань, тобто ми не можемо там перенаправляти у поліцію звернення мешканців про те, що вони хочуть прийти на комісію. Тому якщо там ви вважаєте, що треба перенаправити ще ваше звернення до правоохоронних органів, ми готові його розглянути на наступній комісії і так само перенаправити. Якщо ні, це по суті то саме, що ви підете самі і понесете заяву у правоохоронні органи з тими самими доказами, протоколами, фотофіксаціями і всім решта. Я більше ніж впевнена, що правоохоронні органи швидко нададуть оцінку, якесь правове рішення, якщо ні, то, ну, суд швиденько розбирає ці питання. Тому ми вам дякуємо за те, що вам не байдужа доля вашого будинку. Я вам бажаю успіхів і надіюся, що все буде добре і ви таки будете взірцевим будинком. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую, що ви.
Саша, Саша, почекайте, будь ласка, на 2 хвилини. Шановні колеги, ми всі з вами сидимо в залі. Кожний із нас має свою точку зору і кожний має право на неї. Да, я можу не погоджуватися з кимось, да, зі мною хтось може не погодитися, але при тому всьому ми в залі ніколи не знайдемо жодного консенсусу. Давайте я пару просто їх хочу озвучити. Перше. Ніхто, Женя, тебе не хотів ображати по кличці. Це не звучало в контексті образи. Не звучало. Це звучало просто в контексті тому, що на тебе апелювали. Як сказала нам голова ОСББ, що ми сьогодні побачили і на її цих роздруківках, які вона наклеює, так ми просто зреагували, але це не було в плані образи, Женя, що ти, це неправда. По-друге, якщо лунали речі, навіть від мене лунали рейдерські захоплення, це так виглядає з тої точки зору, яка це не у тебе. Мов суддя можете передивитися відео, що я і пропонував Женю запросити на комісію. Так було, колеги.
А потім з'ясувалося, що Женя
Я а потім хтось просто сказав, він не прийде. А з'ясувалося потім, Женя, це я вже з'ясував, що тебе навіть в групі немає. Ну, це теж таке, знаєш, ми вроді би всі входимо в цю групу і ми всі дізнаємося про ці комісії, суди, і ми в Вайбері вже переписуємося. Ми ніколи один одному ніхто не дзвонить. Просити когось позвонити, там нагадати мені там за якусь комісію, мені скажуть четвер, а я подумаю, що це 4 числа. Не дослухали. Але, Женя, щоб ти не думав, ніхто тебе тут не збирається і не збирався ображати і тобі висловлювати якісь рейдерські захоплення. Колеги, якщо Віктор написав якесь звернення, він написав звернення тільки реагуючи на те, що звернулася голова ОСББ. Тільки на це. Не тому, що він персонально має щось проти тебе, чи вас, чи нас взагалі. Давайте так. Вони зараз були, ми почули їхню точку зору. Так? На зборах я почув ще більше. Ми почули їхню точку зору. Вони нехай...
Побачили.
А, прошу.
І побачили.
І побачили. Вони нехай розбираються між собою, і це буде правильно. Є в них всі ключі, є правоохоронні органи, є в них суди, є в них їхнє бажання зробити свій будинок кращим. Да? Вони нехай але ми з вами не маємо бути заручниками цієї ситуації. Ми не маємо. Ми маємо бути на боці того благоустрою, який є у кожного з округів.
Але не мішати людям зробити краще, правильно?
Ні, ніхто їм не заважає. Ну ніхто їм не заважає.
Але це не поодинока.
Валентин, вам треба стояти на більшість мешканців проблем. А ще сторона.
Етика, депутатів. Прошу називати хоча б мене по фамилии тогда. Она головна врач, по имени, отчеству, не знаю як. Но правильно було так сказати, остановить ее. Тогда бы она поговорила так. А то, что вот где-то обвиняют меня здесь, что я криминальное совершил и захватил ОСББ на комиссии. И никто такого не скажет, есть докази, здесь каждому доказу цепляют. То є, то не є. Ні, ні, ми не можемо це спрашувати. Є люди, які прийшли, сказали, послухали ще, просив, дай ту бумажку, дай ту бумажку.
Ні, вони готувалися просто. Ми ж взяли ті бумажки, які вони готувалися.
Це було видно, що ти готувався на, бо ти допомагав їй розмовляти. Подивись, ну,
Допомагав їй розмовляти. Вона до тої комісії, вона до тої комісії була у мене, як депутата третього округу, звернулася на моє прізвище з офіційним зверненням, з нею спілкувався.
Кажіть, кажіть мені, що
Я їй кажу на комісії, кажіть комісійно, щоб було на протокольно, записано під мікрофон, що ви маєте, які докази у вас, які так само, як сьогодні люди, ці прийшли з фотографіями, з протоколами.
Женя, напевно,
Прошу.
Женя, ну, Женя, послухай, напевно, то, що їй ніхто не заважав говорити, це не гірше, а це краще.
Я
Правильно.
Неправда. То, що вона сказала, і більше сказала, ніж їй дозволили, це краще, тому що є запис, є запис, і всі це чули.
Ні, вона що хотіла.
Если я приду, здесь шума это называется, понимаешь, клички, это же
Тому я, от мені було цікаво, я запитав у своїх знайомих, які живуть там. Були кардинально різні думки, що один стояв за нею, інший проти. Най от розбереться, якщо це все дотримано всіх пунктів, я не бачу, де він перешкоди. Ну, якщо так більшість за нею. Це не значить будинок такий, це, на моєму так.
Та їх дуже багато таких
Я не предлагав, я нічого, я сюди хоч раз прийшов, голосую, чи щось
Просто ми тоді почули з одного боку, тому, ну, інформацію, і мені теж здавалося, блін, на кожному кроці ініціативна група робить такі помилки, ну просто дитячі, розумієш, що якось воно виглядає. Ну.
Ми теж робимо помилки.
Це не поодинокий випадок, ще раз і це скажу, звертаються постійно. По округу своєму я особисто намагаюся реагувати на будь-яке звернення, і мені незалежності від кого, чия це голова, що це голова, на кого вона орієнтована. Якщо є, щоб будинок не залишився без правління. Встановили людей, прийшли, хай прийдуть так само на сесію, як сказала Мирослава, хай прийдуть на сесію. Слово буде мати, якщо захоче голова ОСББ діюча, якщо до того часу не отримає з поліції ніякої відповіді, хай вона виступить, хай виступить голова, та, яка має бути.
Повірите, приносить сюди Олександр, коли світло не було. Де вона була 3 дня, ми її ловили.
Дивіться, ну ми це...
Ловили світло, ну тепер що люди мерзнуть, а його вітер. Це правильно? Можна позвати сюди. Запити тут є по електричеству.
Дивіться, нема не цьому виправдання.
Яке все, не газу немає, а тільки не електрику.
Ну,
Не ліфт не робить.
Я так розумію, що у неї є там великий обсяг людей пенсійного віку, і вони задоволені низькою ціною, низькою тарифом.
Ти знаєш, що там
Розумієш? Тобто не робиться, але типу, а було дешево. Да, типу, так.
Правильно. А то так, я не хочу просто
Другі стоять там якісь інші думки. Я тут не знаю, ну бачиш.
Вона комусь угрожає там, воєнкомат, комусь вона говорить, як не повісить, просто все. Ну,
Так, але вона навпаки казала, що воєнкоматом погрожуєте ви, розумієте? Тобто це ж... Ні, ну ми ж говоримо зараз, що вона погрожує комусь військкоматом.
Ну.
А вона каже, що військкоматом погрожує Єщенко, той, що в ініціативній групі.
До лавочки, То все люди не так.
Прошу.
Моя порада взагалі провести би це все заново, тому що
Ні, нічого, а що, ми?
Ну, збори, тому що Додатки, у мене є питання до тих додатків, я думаю, то до Горохової, якщо є ініціативна група, є це реєстратори, скажуть, як дотриматися цих пунктів, тому що, наприклад, треба посилатися на документи, хто власник, тобто або ти прийшов за довіреністю і треба занести долучити до цього додатку, що це голосує людина за дорученням, або то власник такий, та він на підставі договору купівлі-продажу.
А, збори.
Це все додаток має бути
Шкода, що вона не прийшла, Вікторія.
І може бути таке, що зараз проробить робота, а вони скажуть, блін.
Щоб вона говорила, ну, або говорила, що розумієте, взагалі про що ви,
Сережа, просто дуже багато людей, які взагалі не знають який має голоси.
Знаєш, я сказал, я сам
Але з другої сторони, могла бути.
не обращается любой,
або було перекрикування.
любой,
Да.
Було би ще гірше.
Я знаю, ну, бачиш, я вже цікавився.
Вони зараз скидали комісійно, відправили їм формулювання логіку.
Мені вже розказували різні думки, я вже якась вже
Знаєш, я хтось зараз ОСББ, хтось щось каже, я зараз піду до писати
Так, 2 листи. Шановні депутати.
Так само.
заяву, депутат, давай провіримо, там на прийом.
Ну, так, стопудово, є якісь.
Ну, понимаєш.
От у мене зараз дзвонила з будинку одного з Мінайської, у неї потекла криша, і там теж є ініціативна група, яка хотіла би цього голову, блін, ну, зараз потекла, бо людей тече десь і так далі. І вона вже хоче знову зустрітися з ініціативною групою, щоб я там якось розумію.
А та прийде і зробить кришу.
Тобто, ну, законно, все там прописано.
Добре, шановні депутати, маємо два листа, будь ласка. Значить, перший лист Ужгородська публічна бібліотека, яка розташована за адресою Карпатської України 98, просить, так як буде 98, пошкоджена шиферна крівля, потребує заміни дерев'яне покриття, як наслідок у приміщенні підвищена вологість, через що псуються книги, які є частиною Державного бібліотечного фонду України, та незадовільні матеріальні умови, а саме відсутність опалення та санвузлів, немає можливості постійного обслуговування абонентів приміщень бібліотеки.
Саша, дякую. 39.
На балансі ДМІ перебуває нежитлове приміщення 455,7 квадратних метрів за адресою Залізнична 422.
Та ми це розглядали.
Да.
Розглядали, але на попередньому засіданні комісії та культури, на жаль,
Не прийшли.
Леонідівна на лікарняному, вона дзвонила, ми з нею в телефонному
Вона, ні, вона лікарняному сьогодні.
А давайте перенесемо.
режимі узгодили,
Ну, давайте перенесемо на...
Ні, чекай, чекай, вона сказала, скільки, та ну тут зміст,
вона в телефонному режимі ми узгодили, що їм достатньо буде до 130 квадратних метрів, це одне крило з блоку 1.
щоб бібліотеку перенести.
Давайте тоді, я пропоную на сесію.
Так. Ми ще орієнтовно порахуємо з нею, одне крило це
Але взагалі є зараз
Це що буде доступ?
Це бібліотеку.
ходять люди в бібліотеку.
Бібліотеку перенести із Карпатської України, це в кінці Гагаріна, брат.
130 квадратів на Залізничній пішла стоматологія, пам'ятаєте, І вони, а там на Гагаріна вже в них повністю все протекло, постійна волога, а книги псуються, то і вони просять частину приміщення на Залізничній.
Угу. Все, я бачу, я бачу.
Так.
Тому пропоную на сесію.
А можна питання, вона є на проспекті, є дві дитячі, є, ну, коротше, чи ходять туди взагалі люди зараз?
Ну,
Мені є сумніви, що вона...
дивіться, законодавство взагалі передбачена якась кількість бібліотек на місто,
Місто.
Ага, зрозуміло.
і вони мають бути по різних локаціях, вони не можуть бути в одному районі зосереджені.
Ну, бо Гагаріна, зрозуміло, що з Гагаріна їхати на проспект...
Сережа, дивись, якщо є питання бібліотеку перенести книжки, щоб там не плісніли, ну так треба перенести, шкода,
Так.
Ні, ну просто, ну, бо якщо туди люди не ходять, то
ну а... Я розумію.
Ну так а куди ти їх дінеш?
може ми передамо цей книжний фонд в обласну.
Ні, він мав на увазі, що перенести, наприклад, в обласну, але то...
Бо вони будуть поруч відносно, ну, проспект і...
Ну, це наша ж бібліотека.
Я думаю, не критично. Так, і у нас є звернення від Мотрунич Наталії, хоче приватизувати шляхом викупу нежитлове приміщення.
Комісії.
Так, Мотрунич Наталія отримала це приміщення через аукціон.
Зараз. Це
Після того вона звернулася про надання їй згоди на здійснення невід'ємних поліпшень.
Покращення.
А у нас комісійно був виїзд, є акт комісійного обстеження, зафіксовано, що там було, дефектний акт.
А коли були покращення? Коли були виїзд?
16.06.22 року, це ще був Юрій Краківський, після
Жган, правильно. І Жганич був, комісія, я пам'ятаю, ми виїжджали, так.
того було рекомендовано департаменту надати згоду на здійснення невід'ємних поліпшень.
А комісія тоді дала заключення надати, ми тоді дивилися, вроді там не було покращень.
Так. Ну, правильно, вони були, це згода.
Ви дали згоду здійснити покращення.
Так,
І вона здійснила покращення.
А, ми тоді виїхали, що...
вона здійснила, надала всі необхідні документи, які підтверджують здійснені поліпшення.
Я просто нічого не знаю.
Таким чином, відповідно до закону, стаття 18, звернулася про включення об'єкту
Який будинок? 30.
9.
39.
Це то, що Женя, там пошта, там
Що про включення об'єкту чого?
Про включення об'єкту до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу.
всередині, це по центральній вулиці Карпатської України, бувша Гагаріна. Там банкомат був приватбанковський, чи що там було, щось таке.
Ну, саме про пошту було.
Ні, але і на вулиці був якийсь банкомат.
І банкомат був приватний.
Так.
Зрозуміло.
Я пропоную на сесію, так як закон каже, що ми маємо.
А скільки часу вона там орендується?
Через аукціон вона отримала 13.06.22 року.
Ну, давно.
Ні, та вона раніше орендувала.
Ні.
Бо там 21-го ви вже оцінку робили.
Ні, була пошта. Була пошта, після пошти прийшла вона, по-моєму, да? Тільки пошта коли вона.
У 22-му році вона отримала в оренду.
До
Ну, залишається в оренді, чого?
Що кажете?
секундочку, 10.11.21 був укладений
Що кажете?
Але закон каже, що ви зобов'язані, якщо людина з дозволу департаменту зробила покращення, не
договір. У 21 році, в листопаді було укладено договір оренди.
Я нічого не чую.
відділення.
Ну, на нас це не обов'язано. Зробила, то зробила.
10.11.2021 року було укладено договір оренди на підставі проведеного аукціону.
Якого числа ще раз?
10.11.21 року.
21-го року. Договір оренди.
А скільки в неї орендна плата?
Яка оренда?
5535 і 53.
За цю кількість квадратів, 40, 34 квадрати.
34,3. Це було на підставі проведеного аукціону, визначена ціна.
Добре, їй дали згоду на що? На покращення.
А там щось зроблено зараз?
Так.
Да, і що вона покращила?
Є фотка якась, Ірина?
Да, звичайно, є звіт експерта і фотофіксація.
Що вона покращила?
Та йди ближче.
Я не понял, звідки вони появилися.
А що там наразі є якийсь магазин, щось?
Там щось, якась підприємська діяльність здійснюється зараз?
Не знаю, не можу вам сказати. Це експерт, експерти, на жаль, не долучені, але це експерт по прописав судовий експерт про проведення рішення.
Так. Розбирання щодо покриття підлоги, так. Влаштування цементної стяжки, так.
Так яка площа приміщення?
На кожній
34,9.
34.
А підлог 100 квадратів?
шар цементної
Ні? А, ні, 122,
Ні.
стяжки, влаштування покриття плит,
12.
12.
так, ремонт цегляної кладки стін окремо місцями, відбивання штукатурки, так, не зупиняти штукатурка, так, штукатурка, ремонт штукатурки, так, опять штукатурка, продавати на кожній.
Та вам все дуже вбити було.
Да, там було.
Убито. Так, за скільки його хочуть продати?
Ну, це поки що невідомо.
І коли включимо в перелік, то тоді
Ага.
Тільки після рішення.
зроблять експертну оцінку.
Так.
Але зараз висока експертна.
А чому не продаємо через аукціон?
Немає рішення.
Немає рішення?
Ну, немає рішення, не
Ну, дивіться, Валентин.
Дивіться, у мене, дивіться, з приводу того, ну, ви знаєте мою думку з приводу того, як продавати по схемі покращень.
проведено.
Завжди бюджет тільки програє.
Дивіться, є до, є після. Ну, просто покрашена стіна.
І що, це косметика. Це косметика. Давайте так. Ми можемо це продати через аукціон, і я впевнений, ми продамо це дорожче.
Що?
На прикладі останньої продажі, я пам'ятаю, це чи перед останньою по Собранецькій вулиці, я просто
6 мільйонів це? А починали там з 30.
6 мільйонів, і я туди приходив, я дивився, в якому стані це було. Чесно, за 6 мільйонів я би в житті це не купив. Але місце. Гагаріна, вулиця, зараз Карпатської України, це теж місце.
Да?
Це центральна дорога, в яку заїжджає всі от через Барвінок. Це місто.
Це центральна артерія міста.
Моя думка, зараз продавати це через схему покращень, це невигідно. Вигідніше продати її на аукціоні. Якщо ми передаємо на аукціон, компенсуємо їй ті витрати, продаємо і заробляємо гроші.
І компенсувати,
Ні, ну відповідно людина має право далі.
податися на аукціон.
Ні, в оренду. Вона ж не закінчилася.
Звичайно.
Ні, договір оренди діючий.
У неї 5 років, так? Да?
Так, звичайно.
Ну, тобто вона
Тобто 3 роки вже пройшло, ще 2 роки має оренду.
На період дії воєнного стану договори оренди автоматично пролонговуються, тож договір оренди залишиться діючим.
Та війна, надіємося, закінчиться за 2 роки.